Привіт, дівчатка! Лінія посмішки знову вас нарадує. Сидите над нею по півгодини і все одно щось не те. А френч на квадратних нігтиках хочеться ну просто до сліз. Не переживайте, в цьому відео покажу мега простий, але дуже дієвий спосіб зробити акуратні квадратні нігті з френчиком навіть новачкам. І що найприємніше, забудете про ось це все довге пиляння до ночі. Я покажу вам метод, який швидший, зручніший і стане для вас справжнім відкриттям. А ще будуть секретики, як зробити ідеальну лінію посмішки без художньої освіти і тремтячих рук. Це ж просто знахідка для тих, хто хоче швидко і красиво. Поїхали! І так як френч найгарніше дивиться на квадратиках, то ми будемо нарощувати саме квадратну форму. Але спочатку зробимо комбінований манікюр та стандартну підготовку пластини до нарощення. Спочатку нам потрібно ретельно очистити підкутикульний простір, використовуйте інструмент, який вам зручний. Я, наприклад, люблю працювати металевою паличкою. Вона займає мало місця, до того ж її можна стерилізувати. Далі переходимо до механічної підготовки. Беремо пилку на сто вісімдесят або двісті сорок грит і легкими рухами без тиску починаємо піднімати оніхобласти. На даному етапі нам потрібно забрати ось цей глянець з нігтів. Це робиться для того, щоб база гарненько зчепилася з пластиною і у нас не було відшарувань. Я завжди роблю цей етап перед роботою фрезою, бо так видаляю більшу частину птеригію і роботи з фрезою стає менше. Далі переходимо до обробки кутикули фрезою. Я використовую фрезу синє полум'я і на обертах десять-одинадцять тисяч в положенні форварду обробляємо з лівого боку. Тут теж без сильного тиску, інакше будуть пропили. Чим сильніше ви тиснете, тим сильніше фреза заривається в пластину. Не забуваємо також гарно чистити всі ороговілі ділянки на бічних валиках. Важливо, ніколи не зрізайте цю шкіру ножицями чи кусачками, бо вже на наступний день шкіра в цій зоні знову буде схожа на шкіру персика, яка вже так добряче підсохла. Видаляйте ороговілі ділянки лише фрезою, ну або полірувальником. Чим більше ви зрізаєте, тим більше наросте. Пам'ятайте про це. Після чого перемикаємо ручку апарата на реверс і робимо все те ж саме, тільки з іншого боку. Гарненько прочищаємо синуси, бо це найскладніша зона і найчастіше звідти починаються всі проблеми. Тут важливий не лише нахил фрези, а й її положення відносно кутикули. Більш детально про це я розповідала в своєму відео про комбінований манікюр. Обов'язково подивіться, це закриє багато ваших питань. Посилання залишу в описі. Ну а якщо ви геть губитесь або хочете розкласти все по поличкам, то запрошую вас до себе на базовий онлайн-курс. Там я детально пояснюю, показую і підтримую вас на кожному кроці.
А тим часом ми вже перейшли до зрізу кутикули. Тут важливо правильно тримати ножиці. Вони мають бути рівно під дев'яносто градусів відносно кутикули, не завалюючись ні на пластину, ні на шкіру. Тільки так зріз вийде рівним і чистим. Не спішимо, працюємо акуратно і зрізаємо лише прозору частину кутикули. Ще можете спробувати наносити кератолітик. До речі, новачки, ось вам і крутий лайфхак. Якщо вам легше виконувати комбінований манікюр по сухому, але зрізати кутикулу по мокрому, то після обробки фрезою нанесіть на кутикулу кератолітик, і ваше питання вирішиться. Кутикулу зрізали, переходимо до хімічної підготовки. Спочатку ретельно знежирюємо нігтик, так би мовити, до скрипу. Це допоможе прибрати весь пил і залишки шкірного жиру з пластини. Це все теж дуже впливає на те, як відноситься ваше покриття. Я обов'язково наношу дегідратор для того, щоб прибрати зайву вологу саме з пластини. Далі йде праймер. Я користуюсь лише безкислотним, але наносити його вже потрібно напівсухим пензлем, не нашаровуючи шари один на одного. Даємо час йому випаруватись та підбираємо базу під тип пластини. Так як в мене є новенька база в арсеналі від бренду Easy, то я сьогодні використовую саме її. Вона не сильно підходить під мій тип пластини, але я хочу спробувати, яка вона в роботі. По консистенції вона ріденька, це для мене великий плюс, так як я люблю працювати швидко. Сам пензлик мені трішки жорсткуватий, але якщо до нього приловчитись, то питань не буде. Наношу базу одразу на всі пальці і сушу в лампі одну хвилину. До речі, у мене виникла ідея щодо нового формату відео з розпаковками. Дуже хотілося б дізнатися, чи це було б вам цікаво. Напишіть про це в коментарях, бо в мене вже підзбиралися посилочки з цікавинками. Ну що ж, базу просушили, обов'язково знімаємо липкість і будемо підбирати форми для нарощування. Нарощувати буду теж гелем від Easy. Мені подобається їхня зручна баночка, де нічого не тече в столик. Видавлюєте потрібну кількість гелю і все, працюєте. Якщо ви вже ними користувалися, то обов'язково поділіться в коментарях, як вам ці продукти. Набираємо краплю і розподіляємо її по верхній формі. Ось вам і лайфхак для швидкого нарощування. Без пилянь по півгодини викладайте гель одразу тієї довжини і форми, яку хочете отримати. Це набагато скоротить час процедури. Розподіляючи гель, не доводьте його на один міліметр до зони кутикули. Це допоможе уникнути сходинки під час відбитку на ніготь. Далі перевертаємо форму і слідкуємо, щоб на бічних стінках була достатня товщина гелю. Далі прикладаємо форму до нігтя під кутом сорок п'ять градусів і повільно починаємо опускати її, доки вона не закриє точки вростання. Щоб форма не з'їхала, фіксуємо її ультрафіолетовим ліхтариком протягом десяти секунд. Після чого перевертаємо пальчик, перевіряємо виворіт і якщо потрібно підправити, підправляємо і далі відправляємо на повне просихання в лампу.
Після просихання залишається лише підрівняти паралелі, забафити поверхню для подальшої роботи і відкоригувати довжину. Це займе приблизно п'ять хвилин на обидві руки, тож усе швидко. Саму довжину я коригую за допомогою пододиску і файла для нього на сто вісімдесят грит. Це набагато швидше, ніж пиляти пилкою, тому беріть і пробуйте. Далі гарненько прибираємо увесь пил і будемо вирівнювати. Серветкою нам потрібно гарненько прибрати всі пилинки і особлива увага тут пазухам. Тепер переходимо до вирівнювання нігтів. Оскільки верхні форми вже створили нам правильну архітектуру, то сильно мудрувати не доведеться. Я використовую гель від бренду Luna і цього разу обрала максимально незвичайний колір для френча, щоб додати родзинки. Починаємо, як завжди. Спочатку промазуємо ніготь, створюючи тонку мокру підложку, але не сушимо її одразу. Потім беремо краплю гелю, акуратно розподіляємо її по всій пластині, після чого перевертаємо пальчик, щоб гель відтік від бічних валиків, і тоді вже сушимо. Після полімеризації обов'язково знімаємо липкий шар з гелю. Це так звана дисперсія, яка залишається на поверхні. Тепер дістаємо слайдери. І перша проблема – це їх вирізати. Я не знаю, чому ще до цих пір не зробила слайдери готової форми, щоб не прийшлось вирізати. Ну, а може такі вже є, але я просто про них не знаю. Тож, рідні мої, якщо ви десь бачили готові слайдери, щоб не мучитись, пишіть в коментарях, бо я не знаю, де їх знайти. Але щоб вони були саме слайдерами, не наклейками. У моєму наборі є білі, чорні та срібні. Сьогодні я буду працювати з білими, щоб підкреслити класичний стиль френча. Далі беру безворсову серветку, змочую її звичайною водою і викладаю на неї всі слайдери. Це потрібно, щоб вони розмокли і легко відійшли від основи. Тепер найцікавіше – нанесення слайдерів. Ось вам і головний секрет. Слайдери потрібно кріпити на тонкий непросушений шар бази. По-перше, після цього слайдер із зубами не згризеш. По-друге, його нарешті можна буде підкоригувати і не переживати, що щось там вийде нерівно. Поки ви не просушили, ви можете його рухати в різні боки, щоб досягти ідеального результату. Головне тут взяти дуже ріденьку базу і тонесеньким шаром нанести на нігти в ту зону, де має бути сам френч. Потім беремо штамп для стемпінгу, бажано прозорий, щоб ви чітко бачили, куди переносити слайдер. Акуратно відпечатуємо слайдер на штамп і одразу переносимо на ніготь. Зараз не переживайте, якщо слайдер ліг нерівно, це не страшно, адже ми будемо його ще коригувати. Тут я навмисно розмістила його трішки неправильно, щоб продемонструвати, як легко це все коригується. Я просто беру плоский пензлик і акуратно підсуваю його туди, куди мені потрібно. Ось вам і розгадка. Це можна робити як пензликом, так і пальцем, як вам зручніше.
Після того, як все порівняли, відправляємо в лампу на просихання на одну хвилинку. І так робимо всі нігтики. Після полімеризації я знімаю легесенько липкий шар і перекриваю це все діло топом. Оскільки архітектура нігтів у нас вже готова і вирівнювання ми робили гелем, топом додатково вирівнювати нічого не потрібно. Наносимо топ тонесеньким шаром, щоб уникнути зайвого об'єму. Ну і як завжди, сушимо топ не менше півтори хвилини. Сподіваюся, тепер ваша лінія посмішки буде ідеальною, а квадрат ну просто як по лінійці. Якщо це відео було вам корисним, поставте лайк, підписуйтесь і не забудьте про дзвіночок, щоб нічого не пропустити. А якщо ще щось не виходить, не біда, ми з вами все доробимо, не хвилюйтесь. Пишіть про це у коментарях, я завжди читаю і підказую, якщо щось не так. А якщо раптом відчуєте, що хочеться більше впевненості, мій курс все ще чекає на вас там унизу під відео. Ну а я, як завжди, ненадовго прощаюсь з вами. Па-па!